Про роботу з учасниками антитерористичної операції, їхніми сім'ями та вимушеними переселенцями відзвітували у Бердичеві. Так, задля підвищення рівня соціального захисту у місті затверджена і реалізується програма соціальної підтримки учасників АТО. Заступник начальника міського управління праці та соцзахисту населення Оксана Прокуратор серед іншого нагадала, згідно рішення виконкому наприкінці липня дві тисячі чотирнадцятого року сім'ї військовослужбовців-учасників АТО були звільнені від сплати за житлово-комунальні послуги.
Станом на десяте третє шістнадцятого року звільнено від сплати за житлово-комунальні послуги шістсот дев'яносто три сім'ї військовослужбовців, учасників АТО. Рішенням виконавчого комітету номер триста шістдесят вісім від сімнадцятого нуль дев'ятого п'ятнадцятого року затверджено порядок надання пільг членам сімей загиблих учасників антитерористичної операції на житлово-комунальні послуги за рахунок коштів місцевого бюджету. Відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, вісімсот сорок шість осіб отримують пільги як учасники бойових дій та інваліди війни.
Сума матеріальної допомоги, отримана сім'ями загиблих та поранених у зоні АТО бійців, складає п'ятсот вісімдесят чотири тисячі гривень, інформувала заступник начальника управління.
З початку року звернулося за матеріальною допомогою сто п'ять осіб на суму сорок вісім і три десятих тисячі гривень. З них виплачено сорок сорока семи особам на суму двадцять дві цілих одна десята тисячі гривень. Виплачена матеріальна допомога у сумі двадцять тисяч гривень матері зниклого безвісті учасника антитерористичної операції, двадцяти двом учасникам АТО встановлено групу інвалідності, Два-, друга група шести особам, третя шістнадцяти особам, пов'язана із виконанням обов'язків військової служби та встановлено статус інваліда війни. Один учасник АТО Слуцький за направленням управління праці та соціального захисту населення отримав протез та чохли для правої нижньої кінцівки. чотирнадцять учасникам антитерористичної операції пройшли реабілітацію в санаторії Дениши за рахунок коштів обласного бюджету. За рахунок коштів державного бюджету тридцять два учасники отримали санаторно-курортні путівки.
Знову таки одним із рішень виконкому, що стосувалося вшанування подвигу загиблих на сході України земляків, у Бердичеві були встановлені пам'ятні дошки. На честь героїв назвали вулиці. У пам'ять про усіх, хто віддав життя за Україну, звели меморіал «Слава героям», продовжила Оксана Прокуратор. Сьогодні спільно з громадськими організаціями учасників АТО у місті вирішують персональні проблеми останніх.
Рішенням виконкому від двадцять дев'ятого восьмого чотирнадцятого номер триста вісімдесят вісім діти загиблих військовослужбовців, учасників антитерористичної операції звільнені від плати за харчування у дошкільних загальноосвітніх, е, закладах на період навчання. Звільнені від сплати за ху-, е, за навчання у художній та музичній школах діти загиблих та учасників антитерористичної операції.
За рахунок коштів обласного бюджету оздоровлені діти учасників антитерористичної операції в Орлятко, село Левків, Житомирської області, Житомирський район, три дитини, і Лісова Казка Баранівського району, дванадцять дітей. З міського бюджету виділено п'ятдесят тисяч гривень на придбання бронежилетів для військовослужбовців військової частини А тридцять дев'яносто один. Також військовій частині передано автобус «Ікарус». У дві тисячі п'ятнадцятому році за медичною допомогою в Бердичівську центральну міську лікарню звернулося п'ятдесят два учасники антитерористичної операції. двадцять три з них одержали стаціонарне лікування, двадцять дев'ять амбулаторно лікувались. На стаціонарне лікування витрачено дві тисячі шістсот дев'яносто дві цілих дві десятих гривень бюджетних коштів. У дві тисячі шістнадцятому році за медичною допомогою звернулися чотири особи, які брали участь в антитерористичній операції. На період з першого другого по одинадцяте третє стаціонарне лікування хірургічне отримали на суму триста шість цілих п'ятнадцять тисяч гривень за бюджетні кошти два учасника антитерористичної операції. Зубне протезування на суму три тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять цілих тридцять сотих гривень отримав один учасник антитерористичної операції за бюджетні кошти.
Рішенням сесії від двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятнадцятого сорок чотири сім'ї учасників АТО та сім сімей загиблих бердичівлян отримали безкоштовні земельні ділянки під житлове будівництво, нагадала доповідачка. Трьом учасникам АТО надали дозвіл на виготовлення документації землеустрою під гаражне будівництво.
Трьом учасникам АТО передані земельні ділянки у власність по тисячу квадратних метрів. Тарасовій, вдові загиблого Героя України, полковника Могилку, надано дозвіл на виготовлення документації землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки орієнтовною площею двадцять чотири квадратних метри під гараж. Також взяті на облік для забезпечення житлом сім'ї загиблого в ході антитерористичної операції Вітківського, п'ять сімей учасників антитерористичної операції, яким встановлено групу інвалідності, пов'язану із виконанням обов'язків військової служби та встановлено статус інваліда війни, та двадцять сімей учасників бойових дій. Забезпечено квартирами інваліда другої групи, учасників АТО Казаченка трикімнатною, Ропало двокімнатною, трикімнатною квартирою трьох дітей загиблого Старікова і двокімнатними квартирами сімей загиблих учасників Верещака, Абрамова, однокімнатними квартирами сім'ю загиблих Пителя, Венгера, Панасюка. Забезпечена житлом сім'я загиблого учасника Верещака, який проживав у селі Никонівка Бердичівського району. Розпорядженням міського голови створено робочу групу з питань забезпечення житлом осіб, які брали участь в антитерористичній операції або забезпеченні її проведення і втратили функціональні можливості нижніх кінцівок та сімей загиблих військовослужбовців, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції.
Не залишаються у місті осторонь проблем ще однієї категорії населення, зазначила Оксана Прокуратор, тимчасово переміщених із Криму та Сходу країни осіб. На сьогодні, інформувала, у Бердичеві обліковуються шістсот три переселенці, з яких сто сорок одна дитина. Їхня адаптація у нових умовах продовжує слугувати одним із пріоритетних завдань міської влади.